Вітаю, любі друзі, на моєму каналі. Спершу хочу нагадати, що завдяки нашим захисникам ми в тилу працюємо на нашу спільну перемогу над загарбниками. Не забудьте підписатися на мій канал, хто ще цього не зробив. Коротко про головне з життя мого саду. Розкажу про користь крафтового яблучно-сливового соку Юрик. двадцять відсотків сливи в соці добре впливають на стресостійкість вашого організму, і я вам розповім, як в цьому допоможе натурально яблучно-сливовий сік Юрик. У сливі присутні пектини, які допомагають виводити з організму канцерогени та радіонукліди. Регулярне вживання слив чи яблучно-сливового соку чудово впливає на стан серцево-судинної системи, дозволяє вивести з організму поганий холестерин та знизити високий тиск. Регулярне вживання слив допомагає відновити щільність кісткової тканини в літніх людей. Сік прекрасно позначається на психічному здоров'ї, заспокійлива дія, дозволяє впоратися з нервовим напруженням та стресом. Сливовий сік з м'якоттю здатний знижити кислотність шлунка та позбавити від печії. Тому його, як і плоди сливи, вводять в меню людей, які страждають від гастритів та виразок. Яблучно-сливовий сік має протизапальний ефект і в цілому цілюще впливає на здоров'я. Покращує апетит та роботу шлунково-кишкового тракту, нормалізує обмін речовин та сприяє профілактиці запорів, запобігає утворенню тромбів. Рекомендую для зміцнення зору та підтримки імунітету. Дітям до п'яти років можна вживати сік не більше двохсот міліграмів на добу, оскільки слива в соці може викликати утворення газів, пронос та кишкові розлади. Увага! Цей сік не рекомендується діабетикам. Візьміть за звичку пити сік, мінімум склянку натурального соку кожного дня. Пийте сок Юрик та будьте здорові. Натурально свіжовичавлений крафтовий сік Юрик від виробника. Яблучний, яблуко-морквяний, яблуко-персиковий, яблуко-гарбузовий, яблуко-сливовий, яблуко-грушевий, об'єм одна літра та двісті п'ятдесят міліграмів, скляні банці, пастеризований, термін придатності один рік, смачно та корисно. В наступному відео розповім про користь яблучно-грушевого соку. Підпишись на канал і не пропустиш багато цікавого та корисного на моєму YouTube каналі. Всім спокійного дня, слава Україні, смерть окупантам!